На Львівщині завершили ремонт дороги до новозбудованого контрольного пункту пропуску Нижанковичі – Мальховіце. Загальна протяжність ділянки 46 кілометрів. Роботи тут планували провести ще кілька років тому, але через певні обставини цей процес відтермінували, аж допоки не розморозили у 2022-му. На цій ділянці оновили дорожнє полотно, забезпечили водовідведення, освітлення, а також капітально відремонтували та перебудували 12 мостів.
Відповідно до контракту на автошлях гарантія 8 років. На елементі конструктиви, на окремі конструктиви там є інші терміни гарантії. І безумовно, що навіть якщо були якісь там певні проектні чи в робочому моменті, скажімо, може, недопрацювання, то вони, по-перше, будуть усунуті по результаті комісії, яка найближчим часом почне працювати, і будуть довиконані, скажімо, або під час гарантійного терміну.
Це одна з чотирьох ділянок, які ремонтують в межах міжнародного проекту з розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури.
Зараз ми маємо сучасну дорогу з сучасною розміткою, сучасним дорожнім покриттям. І проїжджаючи туристи в сторону Смільниці, в сторону Нижанкович, мають можливість їхати по сучасній дорозі.
Наступний позитивний момент, що українсько-польський досвід йде далі. І по західному кордону сьогодні вже Румунія співпрацює з Україною і теж буде старатися копіювати ці речі з пунктами перетину, пункти перетину, відповідно, і інфраструктурні шляхи.
Це є дуже важливим проектом, зазначають у службі відновлення та розвитку інфраструктури, бо пункти пропуску з Польщею обслуговують понад 50% національних вантажоперевезень. Також в планах є ще кілька проектів.
Це капітальний ремонт дороги М09 на ділянці від Львова до Рави Руської, а також ще один проект, який вже також почав розроблятися, проектна документація, це є дорога М11 Львів-Шегині. Ну і далі ми активно співпрацюємо в напрямку того, що буде все ж таки в планах розвитку концесійна дорога Львів-Краківець. Це три основних таких магістральні дороги, які нам допоможуть зв'язатися з інфраструктурою Польщі і Євросоюзу.
Додамо, що ремонт цієї ділянки обійшовся у понад 33,5 мільйони євро. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.